Хто такі захисники? Це жінки, чоловіки, для яких своя країна неподільна і єдина.
Це сміливці, сильні духом, професійні відчайдухи, що країну захищають, мир у ній оберігають.
І герої ці завзяті можуть і життя віддати в боротьбі із ворогами, захищаючи нас з вами.
Кожен, мабуть, зрозумів, ми нащадки козаків, тож нехай всі пам'ятають,
Шансів вороги не мають!
Шановні захисники України! Від усієї шкільної родини ліцею імені Ніни Герасименко прийміть щирі вітання зі святами Днем захисника України, Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці знаменні дати нерозривно пов'язані між собою, символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію, а тому особливо шануються українцями.
На дворі сонечко і роса, ти не скажеш начебто, що війна, тільки в серці ще, а в очах сльоза, бо далекий вогонь не гроза, бо шляхами тут ворог йде, за собою смерть і біду веде. Та не стане плакати наш нарід, бо ми сильний, мужній козацький рід.
Я по армію пішла, мама каже, що мала. Боронити рідну землю, захищати рідний край. Дорогі наші солдати, дякуємо вам усім. Повертайтеся живими, просять діти наші всі.
Сьогодні День захисника України є особливим для тих, хто зі зброєю в руках захищає нашу землю. Усвідомлюючи своє високе призначення охороняти життя та мирну працю свого народу, сьогоднішнє покоління героїв сучасної історії України бере приклад зі своїх попередників – козаків. Адже любов до рідної землі та батьківської хати, повага до українських традицій та рідної мови передалася нам у спадок.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, і кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі наші землі зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Сини твоєї батьківщини, як сила духу не побор. Козацтво – слава України, це гордість наша, все народина.
Наш освітній заклад працює над довготривалим проектом «Минуле й майбутнє». Осередком цієї справи є військово-історичний музей. Саме тут свято бережеться пам'ять про захисників, починаючи з часів Другої світової війни і до сьогодення. Ми пишаємося випускниками ліцею, що стали на захист незалежності та свободи України. Дякуємо вам, дорогі наші воїни!
Босоніж стежка побіжить левадою в городи, як любо тут, як славно жить серед цієї вроди. Кохаю край наш дорогий, що зветься Україна, в вітчизні хочу я своїй зрости достойним сином. Люби, шануй, піднось до зір її пісні і мову, нема солодшої, повір, за неї пречудову.
Довго вагався, я довго писав ці маленькі слова.
У тебе вже не один закохався, і в декількох з них вже була булава.
Ти дуже красива, моя Україно, своєю красою дивуєш весь світ.
Тебе вже давно відібрати хотіли. Наразі ж воюють за Крим і за схід.
Моя найдорожча, за тебе вмирають, за тебе лягають в холодній землі.
Яку ще країну так сильно кохають? За кого ще роблять речі такі?
Країна моя, я молюся до неба і вірю, що ти ще свого досягнеш.
Герої, оті, що померли за тебе, гордитися будуть тобою без меж.
І вибори пройдуть, і стишаться клятви, і побачим, хто вірним лишився тобі.
Країна моя, ти найкраща варта, лише не здавайся, ти потрібна мені.
Шановні захисники, дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і вашим родинам міцного здоров'я, злагоди, добра, миру та оптимізму. Низький вам уклін!